В принципі, це дійсності було щось нове, ніхто не знав, і влада в тому числі. А тоді ще виборча кампанія почалася, чого туди їдуть з якимось дроном, журналісти, що вони хочуть дивитися, чому і так далі. Ну, там надзвичайно тобто сірка, найбільша в колишньому Радянському Союзі, яка найбільше залишила і своїх екологічного спадку для новороздільців. І подивитися на це все згори, ті самі угорські гудрони, як вони виглядають, наскільки страшні, не страшні, наполовину вже з них немає, наскільки вони попадають в Дністер і далі.
Яких вже немає.
Тобто, ну, це, по суті, ці всі речі ми якраз побачили завдяки дрону, завдяки цьому проекту. Ми побачили те саме, якщо ми говоримо про Грибовицьке сміттєзвалище, яке так декілька разів вже так до Нового Роздолу мало дотики, громада так намагається то відбивати ті речі, то ми теж побачили те саме сортування, тобто там роми, які там сортують сміття, це, напевно, перший був такий випадок в нашому проєкті. Ну, і мене найбільше все ж таки цікавить, а хто ж на цьому заробляє. При тому, що там є контрольно-пропускний пункт, далі воно далі сортується, далі ця відповідь Нацполіції була там, ну, ознак підприємницької діяльності ми не побачили. Ну, найгірший варіант – це, звісно, питання все ж таки захворювань мешканців. Тобто і цим самими речами ми можемо найбільше показати, наскільки все ж таки навантажено екологічно є територія. І коли ми робили разом з дронпоглядом офіційні запити на охорону здоров'я, ми отримали, що, наприклад, там захворювання, онкозахворювання в 1,5 рази більші на території Розділля і прилеглих сіл, в тому числі захворювання верхніх дихальних шляхів. І ці всі речі показували, ну, все ж таки навантаження екологічне на нашу територію надзвичайно велике. А тут, попри те, що ми все ж таки при владі, зараз присутні представники держадміністрації, там облради, тобто, ну, весь час робити експерименти, давайте щось закинемо, бо в них багато кар'єрів. І ці питання, от я вже депутат четвертого скликання, самий старший депутат Новороздільської міської ради, ну ці всі речі от весь час чомусь відбуваються так, то нам золото завозять, нібито десь з цього, то нам дрони з Угорщини, то нам золото будуть добувати, то нам нафтопереробний завод, то нам хочуть декілька разів обіцяють мільйони євро і сміттєпереробний завод, а коли ми бачимо якась там фірма із ГУР, яка говорить, що вона з Австрії привозить ті мільйони євро, її статутний капітал складає 20 тисяч на трьох фізичних осіб і зареєстрована в Києві в багатоповерховому будинку, де проживає якийсь дідушка, який не знає ні про яку фірму із ГУР. Ну, сумнівів надзвичайно багато виникає. І в мене, коли приїжджає пан, наприклад, теж сесія міської ради, обговорюємо питання, і перша ідея, звісно, давайте Грибовичі перенесемо до Нового Роздолу. Це вже не перша ідея Андрія Івановича Садового, він у 2012 році намагався такі речі пропихнути. Ну ми ж говоримо, ну, хлопці, ну у нас ж і так екологічно навантажене середовище. Ми не знаємо, як з тими гудронами, з тими самими фосогіпсами, з тими самими Речами воно буде взаємодіяти, навіть та сама органіка. Ну а нам давайте братське плече підставте, зробіть, допоможіть. Приїжджає пан Березюк на нашу сесію, ну мене просто вразило, він так переконує, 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 а про наші проблеми він не знає. Я задаю йому два-три питання, ну ви ж знаєте, що у нас то-то, у нас то-то, у нас то-то. Ні, ну ви ж розумієте, ви маєте допомогти. І, в принципі, все одно якимось чином машини доїжджають, не доїжджають, все одно це лишають. Сміттєзвалище незаконне, як воно було, яким чином взагалі можна було щось завозити, ну немає ліцензії, не діє сміттєзвалище, хоча воно є, воно також горить періодично, і ми це теж зафіксували дроном. І хто чи воно само запалюється, чи його підпалюють ті самі роми, хто ті бігбеги забирає, ну дійсно стоїть КПП. Проїхати так легко машиною, тим більше вантажівкою, не так вже й просто. Ну хто ж пускає? Тут є теж питання, які риторичні, я би дуже хотів, щоб присутні тут люди, ну, все ж таки взялися за ті речі, і це в дійсності ми маємо велику мафію, велику сміттєву мафію. Ну і прохання, давайте не будемо новий розділ його кар'єри і екологічно навантажену територію використовувати для якихось екологічних експериментів. Я вже не кажу про Стільську, яке біля нас знаходиться, про інші речі. Тобто, ну, в дійсності, попри всій повазі, ну, неможливо воно тобто, приймати і виконувати такі речі. Дуже дякую дрону погляду. Ще би хотів в дійсності от подивитися, а куди ж все ж таки завозять. <laughs> І це теж можна використати з дроном ті всі речі, тобто просто політати там же ж, в тому ж районі, і теж можна подивитися, я впевнений, що ми знайдемо ще 2-3 міста, які без КПП, куди завозять зараз сміття, в тому числі.
Дроном політати. Добре, дякую за ідею.
Тому що за машинами ми там ганялися періодично, вони десь зранку намагаються кудись проїхати чи навіть далі за нас, хоча ніякого дозволу ні місцевої влади, тобто намагалися нас, ну, депутати на це не погодились, громада теж була проти.